Коля Серга після скандального інтерв'ю рятується від атак фанатів Тіни Кароль. Alyona Alyona на якийсь час прощається зі сценою. Jerry Heil, навпаки, кидає навчання в США заради продюсування в Україні. А Тарас Тополя та Альоша нарешті воз'єднуються вдома. Півтора року подружжя прожило на різних континентах і в різних часових поясах. Тарас в Україні, Альоша з трьома їхніми дітьми у свекрухи в США. Бачитися весь цей час, крім як онлайн, чоловік і дружина, звісно, не могли. Хіба кілька разів, як от минулого жовтня, коли після відводу антитіл з Харківщини за особистим наказом генерала Залужного Тополя полетів за океан до рідних. Тепер же родина у повному складі нарешті зібралася на рідній землі. Альоша з двома синами, школярами Романом та Марком, та молодшою донькою Марією на початку осені все ж вирішила приїхати додому. Радості закоханих тепер немає меж. Відстань аж ніяк не попсувала їхніх стосунків. Вдома щасливі всі, а кохана Альоша особливо. Співачка тепер обіцяє тішити прихильників прем'єрами. Рідні ж стіни, як відомо, неабияк сприяють творчості. Знає про це і співачка Jerry Heil, вона ж Яна Шемаєва.
І куди би не подув вітер, я в твою любов буду вдіта.
Початок осені, який мав стати для Яни ще й початком другого навчального року в США, таким, однак, не став. Адже раптово українська зірка заявила, що кидає своє грантове навчання мрії в американському престижному університеті Берклі і теж повертається до України. Щоправда, тільки на один семестр.
Я беру піврічну паузу в Берклі, щоб попрацювати над надзвичайно важливим проєктом в Україні, який, маю віру, ще більше закохає в нашу культуру світ.
Про який такий проєкт йдеться, Яна не уточнила. Однак підозрюємо, що справа може стосуватися продюсерського дебюту Jerry Heil, адже ще у липні двадцятисемирічна артистка оголосила про створення власного лейблу під назвою «Нова». І навіть уже обзавелася першою артисткою – молодою співачкою Віталією. Та поки Яна пакувала валізи додому, в Україні на неї готували судовий позов, а все через пісню до цьогорічного Дня державності.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину.
Співавторка хіта «Благословенна земля» Анабела Моріна звинуватила співачку та її команду в непорядності. Мовляв, мало того, що Яна нібито махінаціями виманила в авторки її вірші, то ще й після створення спільного треку відмовилася від виконання попередніх домовленостей щодо авторства.
Jerry Heil побачила класну ідею і спочатку хотіла її повністю під себе забрати, але я їм не дала цього зробити відразу, і вони це зробили поступово.
Сама ж Яна відповіла на закиди у своєму телеграмі. Коротко і по-філософському.
Якби Моцарт, Гайден чи Бетховен через кожну несправедливість із судів не вилазили, що б ми зараз на музлітературі вивчали?
Сподіваємося, конфлікт вдасться залагодити мирним шляхом. Ми ж усі його подробиці повідомлятимемо в наступних випусках «Ближче до зірок». А поки що новини для тебе має і подружка Jerry Heil, реперка Alyona Alyona.
Моя сила там, де повні ріки, заплету вінок, адже в ньому мої ліки.
Альона, на відміну від колежанки Яни, від сцени втомилася і потребує тривалого відпочинку. У своєму інстаграмі зірка заявила, що зав'язує з концертною діяльністю щонайменше з листопада по січень.
На ці три місяці я не зникну з публічного поля. Я буду виходити в сторіс, розповідати, як я, що зі мною відбувається і тощо, але я не буду давати концерти.
Причина першої за кар'єру творчої паузи, за словами Альони, пов'язана з проблемами зі здоров'ям. Безперервні гастролі та тяжкі тривалі переїзди далися взнаки. І тепер вона планує підлікуватися. Щоправда, перед цим у жовтні обіцяє вирушити у черговий європейський тур. А тим часом співак Коля Серга зі своїм проєктом «Культурний десант» продовжує тур передовими і прифронтовими позиціями наших військ. І коли в інтерв'ю ютуб-каналу «Ґрунт» зайшлося про артистів, які з якихось причин відмовилися долучитися до культурного десанту, Коля несподівано назвав ім'я Тіни Кароль.
Хтось просто обіцяв і не приїжджав. Тіна Кароль, наприклад. Ну, за день постійно відмовлялася.
Тобто з'їжджала кожного разу.
Ну, їй, ну, ну, їй страшно було. А, я розумію, що просто воно знаходилися якісь причини, але базово розумію, що страх.
Коля, до речі, додав, що Тіна така була не одна. Проте саме ім'я Кароль збурило хвилю фанського невдоволення. Ех, Коля, не знав ти, з ким зв'язуєшся. Адже вже невдовзі на сторінці славнозвісної Фантіни було опубліковано допис з фото і відеодоказами, який нібито вщент спростовує слова Серги. Зараз у мережі гуляє інтерв'ю Колі Серги, який говорить, що Тіна не їздила з ним до воєнних. Але А. Вона їздила, але просто не з Колей. Б. Не можна розголошувати, хто куди їздив, адже це здача дислокації захисників. Однак ані сама Тіна особисто, ані Коля після скандального інтерв'ю жодним словом ніде про мережевий конфлікт не обмовилися. Тож маємо надію, що ставимо в цій історії жирну крапку. І вас, зірочки, закликаємо не чубтеся.